Подолання ехолалії використовую різні методи, вправи у своїй роботі. Я таким користуюся дієвими методами, як допоможи дитині зрозуміти, що немає нічого страшного в тому, що вона щось не знає. Ось, потрібно навчити дитину, що на ті питання, відповідь, на які вона не знає, що це немає нічого страшного. Таким способом можна контролювати ехолалію, розвиваючи навички спілкування вашої дитини. Є підстави вважати, що навчаючи дитину говорити «я не знаю», якщо відповідь насправді невідома дитині, ви допоможете йому зрозуміти, як потрібно правильно використовувати цю фразу. Таким чином можна взяти під контроль прагнення дитини повторювати останнє слово або останню фразу, яку він почув. Дитині потрібно задавати питання, на які він свідомо не знає, наприклад, відповідь. Да? Де твої друзі? Дитина не знає, вона сидить і ось це таке, знаєте, більш всього, що вона повторить, де твої друзі. Тобто треба ставити дитину після певного етапу. Тобто це вже такий етап, знаєте, такий відпрацьований, коли в дитини збагачений словниковий запас. Не подумайте, що це треба робити зразу в 3 роки. Ні, це певний такий етап, який там, от ми пропрацьовуємо з дитиною, пропрацьовуємо, я розумію, що в дитини збагачений словниковий запас на певному рівні, так? Є присутні дієслова, її треба навчити, щоб вона вам задавала запитання. Тобто, якщо дитина, знаєте, такий галочка, якщо дитина задала вам запитання, це такий плюсик, дуже-дуже великий плюс, що під час ехолалії дитина задала вам запитання. Усвідомлене запитання. Не просто повторила за вами, а усвідомлення. Щоб допомогти дитині з цим питанням, потрібно говорити «я не знаю». Далі потрібно раз по раз повторювати ті ж питання і пропонувати дитині свої відповіді. І нарешті, повірте мені, що після 100-го разу, я не кажу, що це буде після 10-го, після 100-го разу дитина вам скаже «я не знаю». І тобто так пропрацьовується ехолалія. Допоможіть дитині подолати ехолалію, використовуючи фрази з відкритим закінченням. Дитину потрібно навчити правильно заповнювати ці прогалини у фразі. Я хочу їсти, і показувати дитині, ну це такий варіант, я вже вам проговорювала, які можуть використовувати в якості відповіді, наприклад, яблуко або печиво. Так? Я хочу, я розумію, знаєте, ще я завжди на кожну дитину завжди собі пишу, що любить, чим цікавиться, мультиками, що любить їсти, тому що я покладу там, що не любить їсти, тому що я покладу картинку, наприклад, сиру, що дитина полюбляє, і, наприклад, що там, яблука, якого вона не любить їсти. І дитина, відповідно, вона вибирає, ми їй чуть-чуть допомагаємо, ми її підштовхуємо, щоб вона не повторяла за вами «я хочу їсти», а відповідала, що саме вона хоче їсти. Дайте дитині можливість заповнювати цю прогавину у фразі, називаючи предмет, який йому дійсно потрібен. Якщо дитина не може сказати, що саме йому потрібно, ви можете запитати у дитини, що саме він хоче – яблуко чи печиво. Але завжди ставте те, що дитина любить, першим. Адже пам'ятайте про це, що якщо дитина повторила за вами останнє слово, значить вона не розуміє вас і вона просто повторила за вами останнє слово. І це така присутня ехореакція, яка присутня, <laughs> на яку ви повинні звернути увагу, що дитина не розуміє запитання і просто повторила за вами слова. Швидше за все, дитина автоматично, це, що я вам говорила, повторює останнє слово, печиво, незважаючи на те, що він хоче яблуко. Так що дайте йому це саме печиво, і якщо дитина буде незадоволена, то можна проговорити, ти дійсно не любиш печиво? Ось, і дитина тоді так, не люблю. Тобто ви повинні ще саме головне, вибачаю, вже заговорююся, стимулювати дитину, любить, не любить. Тобто ви повинні не лише все подати на тарілочці, так, а щоб і дитина теж задумувалась і пропрацьовувала з вами ось такі певні якісь моменти. Навчіть дитину говорити стандартними відповідями. Одна методика, яка дозволяє досягти певного успіху у подоланні ехолалії, полягає в тому підготовки для дитини кілька готових стандартних відповідей, на які вона буде застосовувати від початку до кінця. Це можуть бути відповіді на деякі звичайні повсякденні запитання. Коли дитина навчиться справлятися з цим загальними питаннями, можна переходити до більш складних питань, які можуть включати в себе частину простого питання, але в цілому будуть специфічними. Ось, наприклад, от прості питання: як тебе звати і скільки тобі років? Як тебе звати, як тебе звати, скільки тобі років? Так? Що саме перше питають перехожі? А як тебе звати? І дитина повторяє, а як тебе звати? І він в такому нерозумінні, як же ж ця дитина може не розуміти, як її звати? Тобто оце присутня ехореакція. Навчіть відповідати дитину на ці запитання. Проговорюйте дитині. Мене звати Діма. І дитина, мене звати Діма. Ще раз. Мене звати Діма, ще раз, мене звати Діма. І зразу автоматично ставите запитання, то як тебе звати? І дитина гоп, я не скажу, що це буває з першого разу, з другого, з десятого, з першого, з сотого, але це працює.
Цей поступовий процес може служити засобом, яке допоможе розвивати дитину впевненість в собі, словниковий запас, навчити його спілкуватися і взаємодіяти з оточуючими, що немало важливе. Ось такі прості картинки, фразові конструктори, які я використовую у своїй роботі. В мене їх просто вже за 10 років безліч, дуже багато, дуже-дуже просто. Вони є на теренах інтернету, вони є в інстаграмі, зараз дівчата розробляють. Я пропрацьовую з дитиною, я чітко запитаю, хто це? Аня, що робить, несе, що несе м'яч. І точно такі самі картинки роздруковую дитині додому, і вона пропрацьовує ще з батьками. Адже я ще раз вам говорю, нам потрібно навчити дитину проговорювати прості фрази, що вона хоче, і відповідати на певні запитання. Вам потрібно розуміти, що являє собою методика моделювання. Для того, щоб подолати ехолалію і отримати потрібну відповідь від дитини, батьків, психолога або іншого дорослого, який працює з дитиною, ну не лише з аутизмом, а з ехолалією, потрібно будувати фразу, як би мовити, щоб проговорила її сама дитина. Тобто оці такі метод такого фразового конструктора, він корисний, в принципі, не лише для дітей з ехолалією, а просто в мовленні. Це, я завжди казала, це такий класний метод, який можна використовувати в будь-якій логопедичній роботі. Ось, для того, щоб дитини збагачувався словниковий запас, дитина розуміла, що від неї хочуть завжди, завжди проговорюється і дитині показуються картинки. Це ще називається, знаєте, так, мнемотехніка, тобто маленькі квадратики, хто цікавився, десь є вебінар мій про мнемотехніку, з чого ми починаємо і чим ми закінчуємо. Ось. Тому, якщо ви будете працювати над простими фразами і вчити дитину відповідати вам на запитання, ось, тим швидше ви подолаєте певну ехолалію. Намагайтесь не говорити про дитину в третій особі. Коли використовуєте метод моделювання, тобто цей метод моделювання дитина повторяє за вами, ви повинні звернути на це особливу увагу, тому що діти дуже-дуже схильні до імітації голосу. Знаєте, от так ви, наприклад, кажете, от я ведмедик, гу-гу-гу. І дитина імітує, вона за вами моделює вашу, наприклад, поведінку, все, що ви хочете їй сказати. А знаєте, що в мене ще діти друге говорять? Ти молодець, ти молодець, ти молодець, ти молодець. І вони завжди ти молодець, ти молодець. І вони кажуть, ти молодець, ось, чи там клас, коли дитина, знаєте, каже, ти молодець, або я молодець, вже починає говорити. Я кажу, ти розумничок. І наступне слово пішло в мовленні дитини. Ти розумничок, ти розумничок, ти розумничок. Ось такий приклад ехолалії, який потрібно спонукати дитини, чи вона розуміє поставлене запитання, чи не розуміє, наприклад, що їстивне, а що не їстивне.
Їсти.
Можна.
Можна. Добре. Наступне. Це в нас що?
Чоботи.
Можна їсти? Марк, можна їсти чоботи?
Молодець.
Марк, можна їсти чоботи?
Молодець.
От бачите, молодець. Дитина просто повторяє, це присутня ехореакція, з якою потрібно працювати, бо дитина, ну, вона не може дати вам відповідь. Марк, можна їсти чоботи?
Можна.
Не можна, не можна. Чоботки ми не їмо. Це в нас що?
Куличка.
Можна їсти клубничку?
Можна.
Можна. Це в нас що? Ось ви побачили, та ось така проста вправа, яку ми пропрацьовуємо, проговорюємо з дитиною, що можна їсти, а що не можна їсти, що потрібно, а що не потрібно. Тому насправді використовую мнемотехніку, використовую різні картинки, Я не кажу, що це легко подолати ехолалію. Ще раз проговорю, в деяких дітей вона проходить сама по собі, з деякими дітьми потрібно працювати, працювати, працювати. З деякими дітьми ви пропрацьовуєте, вона зникає і потім назад повертається. Все це нормально, дивлячись, що підкріплює собою ехолалія. Чи певний якийсь мовленнєвий діагноз, чи просто вона присутня без всяких різних побічних ефектів. Для того, щоб сформувати у дитини бажання збільшувати словниковий запас і демонструвати навички спілкування, батькам доведеться або фахівцям докласти значних зусиль, щоб допомогти дитині зрозуміти слово, фразу, її значення. Ви можете використовувати спрощені пропозиції, щоб дитині було простіше зрозуміти її зміст. Можна використовувати наочні посібники, тому що дитини люблять навчання, в якому задіяні візуальні матеріали. Наочні посібники можуть бути у вигляді картинок, фотографій, карток, малюнок, предметів, які розрізняються кольором. Тому я ж кажу, дуже-дуже люблю такі різні всякі картини, які дійсно наближені до реальності і яким дійсно дітям цікаво. Я ж кажу, ще раз проговорю, що свою практику я розпочинала, коли ще майже нічого не було, ми користувалися одними картинками. Зараз, аби було б гроші і бажання, зараз можна купити будь-що. Ось такий простенький те, як дитина працює і як потрібно дійсно, от я ще раз наголошу, що вам потрібно, щоб дитина з вами комунікувала, навчити дитину питання, відповідь, питання, відповідь. Іначе вас не буде. Якщо ви будете ось так дитині проговорювати 1, 2, 3 рази одне те саме, вона вивчає, собі протарабанила і не зрозуміла, що ви від неї хотіли, і вона надалі не може сама комунікувати і вести певний діалог. Ось таке невеличке відео ще вам.
Нема маленька.
Почекай. Маленька рибка бачить акулу. Яка?
Маленька.
Хто? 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 Гарно кажем, хто?
Риба.
Що робить? Що робить? Що робить?
Бачить.
Кого? Кого?
Кого?
Кого бачить? Кого? Кого? Дениско, кого?
Кого?
Кого бачить? Кого? Не чую.
Акулу.
Акулу, правильно.
Бачите, тут я дитині підказала, тому що коли ви питаєте раз, другий, третій, четвертий, п'ятий, дитина не відповідає, не розуміє, значить вона не розуміє, значить підкажіть. Для того і ми використовуємо візуальну опору.